У світлі новин про посилення мобілізації, збільшення контролю за громадянами країни та активізації тиску на незалежний бізнес, деякі українські чиновники продовжують співпрацю з агресором. Мівіна – бренд, народжений в Україні для українців ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Та чи настільки проукраїнською є діяльність корпорацій у часи повномасштабного вторгнення? Та чому дев'ять років співпраці з рашистами на окупованих територіях залишаються поза увагою? Відомий в Україні магнат солодощів та не тільки Світоч, точніше товариство ел ка еф «Світоч», також виступив у ролі контрагента Технокому. Комп'ютерна академія «Шаг», а нині ItStep, функціонує на російському ринку впродовж численних років. Попри агресію ер еф, школа продовжувала працювати у ер еф та сплачувати податки до державної скарбниці рашистів. Холдинг «Бульдозер Груп» в Україні представляв його головний керуючий партнер – російський мільйонер Олександр Орлов. У березні дві тисячі двадцять другого року група оголосила про вихід із ринку. Те, що кожен день роботи хоча б одного ресторану сприяє подальшому вбивству наших громадян, нікого не хвилює. Імперія зрадників поширилась і на виробників одягу. Магазини Nexx простягаються містами ер еф. У Воронежі, Ростові та навіть Москві росіяни легко можуть придбати одяг українського виробництва. Звісно, набагато простіше було б постачати ту ж Мівіну напряму. Із Харківщини до ел де ен ер або ж у Білгород, Воронеж та інші російські міста. Але життя внесло свої корективи, кожен із перелічених шляхів допомагає із легкістю оминати світові санкції та заборони. Схеми такої площини у жодному разі не могли б бути реалізовані без участі прикордонників, правоохоронців, контрагентів та інших злочинних ланок.
Окупантський бізнес і кришування. Мівіна, ItStep, Nexx.
У світлі новин про посилення мобілізації, збільшення контролю за громадянами країни та активізації тиску на незалежний бізнес, деякі українські чиновники продовжують співпрацю з агресором. Через тіньові ринки влада сприяє примазаним виробникам продавати свою продукцію до Росії та ел де ен ер. Схема насправді дуже проста. Спочатку усі виробники, що мають корупційні зв'язки з чиновниками, безперешкодно та безконтрольно вивозять товари через кордон, а потім через треті країни їх продукція дивним чином потрапляє на полички російських магазинів. Гроші не пахнуть, чи не так? Хто вони? Руйнівники української мрії, що попри санкції, заборони та злочини російських військ продовжують вперто не чути запах крові на рашистських рублях. Сьогодні ми поговоримо про компанії, конкретних осіб та представників влади, які співпрацюють з агресором, незважаючи на власні патріотичні промови. Харківська Мівіна на полицях московських магазинів. Мівіна – бренд, народжений в Україні для українців ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Такий патріотичний лозунг пропагує компанія. Та чи настільки проукраїнською є діяльність корпорацій у часи повномасштабного вторгнення? Є декілька запитань.
Творця Мівіни, товариство «Техноком», було засновано ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Виробництво вермішелі розташовується у Харкові, нині прифронтовому місті. Тому очевидно, що із початком агресії Р Ф діяльність було призупинено. Пізніше з'явились новини про те, що компанія все ж відновила виготовлення мівіни, але у дещо іншому регіоні, в якому невідомо. За довоєнними підрахунками, обіг компанії складав понад сто мільйонів доларів за рік. Та все завдяки експорту, адже мівіна активно потрапляла на полиці магазинів у понад двадцяти країн світу, серед яких і Р Ф, і Білорусь. Звісно, наразі заробіток зменшився у рази, що не скажеш про об'єми експортованих товарів. Забули? Заробіток попри все, навіть якщо на терезах людське життя. Відтак гігант Nestle продовжує не лише виробляти та продавати продукцію у Р Ф, але й спокійно вивозить таку із України. При цьому поговорюючи про абсолютно етичну роботу у Р Ф. Звісно, набагато простіше було б постачати ту ж мівіну напряму із Харківщини до Л Д Н Р або ж у Білгород, Воронеж та інші російські міста. Але життя внесло свої корективи, тому перед тим, як потрапити до тарілки звичайного росіянина, вермишель проходить з десяток кіл бюрократичного пекла. Спершу українські смаколики їдуть в Європу. Після за допомогою логістичних компаній Nestlé Bell, Аліді Вест, родом із Мінська, потрапляють до Білорусі. Подальші ж маршрути є очевидними. Тотожні маніпуляції здійснюються і через залучення інших країн-посередників. Відтак, другий шлях мівіни складається із Молдови та Туреччини, потрапляючи куди уся документація швиденько замінюється на більш прийнятну. Тобто, згідно актів, транспортується товар від імені молдовських компаній-виробників, аби після було простіше завести такий до Р Ф. Ну і кінцевий маршрут простягається через ті самі Л Д Н Р, куди мівіна заводиться у нетиповому вигляді. Точніше, у формі такого собі полуфабрикату, який після поставки поміщається до власних пакувань Р Ф без української мови та із можливими змінами у адресі потужностей. Кожен із перелічених шляхів допомагає із легкістю оминати світові санкції та заборони. Тому постає питання і щодо ефективності та дієвості таких. Що ж на це скаже спільнота Є С та С Ш А? Як результат, придбавши у копієчці мівіну, російський ваньок оплачує податок на війну. А як же світові санкції та список спонсорів тероризму? Певно, на створені заборони та обмеження як Техноком, так і Нестле абсолютно байдуже. Так само байдуже виробнику мівіни і на податки, які вони успішно обходять. Адже знову постає питання стосовно того, яким чином кошти повертаються до харківського Техноком. Безготівковий, криптовалюта, криптогаманці та готівковий. Останній є найбільш заплутаним, адже перед тим, як дійти до кінцевої точки, гроші проходять через безліч платіжних схем. Причому частина коштів потрапляє і до європейських рахунків, де кошти легалізуються, аби потім придбати чергову елітну нерухомість на курортах Є С та С Ш А.
Все це проходить повз увагу українських податківців, спецслужб, правоохоронців, участь яких також не є виключеною. Ось вам і справжнє походження девізу «Мівіна завжди поруч, аби створювати моменти насолоди тут і зараз». Мабуть, насолоду від податків, які Нестле також сплачує до Р Ф у мільйонних, а то й мільярдних обсягах щорічно. Цікавим є й те, що історія безпринципності Нестле походить ще з часів Другої світової війни, коли швейцарська компанія працювала на два фронти, одночасно постачаючи сухпайки і німецькій армії, і арміям антигітлерівської коаліції. Та цього разу до своєї співпраці з рашистами Техноком, як частина Нестле, було залучено ряд контрагентів, що так чи інакше допомагають обходити санкції, заборони і, головне, сприяють подальшому фінансуванню агресора. Наприклад, основні доходи у дві тисячі двадцять третьому році Техноком отримав внаслідок підписання угод із Нестле Україна, якому було продано вермішелі Мівіна та Магі, а також схожі товари на суму понад двісті тридцять чотири мільйони гривень. Волинь Холдінг – український виробник соусів та приправ, якому Техноком постачав часник, соєвий соус та іншу продукцію. Загалом Волинське акціонерне товариство віддало останньому понад сто одинадцять мільйонів гривень. Нестле Дойчланд, Нестле Румунія, Нестле Хеллас ес ей та інші закордонні представництва світової корпорації, які закуповували у харківського товариства вермішель Магі, поповнивши скарбницю українського виробника на понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Відомий в Україні магнат солодощів та не тільки Світоч, точніше товариство ел ка еф Світоч, також виступив у ролі контрагента Технокому, придбавши томатного порошку та крохмалю на суму дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Підсумкова вартість укладених угод сягає понад шістсот тридцять вісім мільйонів гривень. Хоча насправді існують сумніви щодо договірних відносин між такими, адже реальні покупці є дещо іншими та територіальна діяльність таких поширюється зовсім не на країни Європи. Хоча і офіційна документація містить приписи про постачання вермішель до Іспанії, Чехії, Хорватії та інших країн світу. Перелічені ж компанії в переважній частині виконують функції типового конвертаційного центру, тому співпраця із такими відбувається лише на папері. Щодо головних продавців Технокому, у яких останній закуповує сировину для приготування улюбленої мівіни, то до переліку таких належать товариство «Укролія», українська компанія жироолійної промисловості, яка продала харківському виробнику соняшникової олії на майже сорок вісім мільйонів гривень. Товариство «Хаві Продукт», тамтешній виробник упаковки для продукції, що уклав договір на суму двадцять сім мільйонів гривень. Товариство «Рома», що виготовляє борошно і, відповідно, продав Технокому такого на цілих шістнадцять мільйонів гривень. Товариство «Трипільський пакувальний комбінат», виробник упаковки з гофрокартону для різних галузей промисловості, з яким було підписано договір на поставку ящиків вартістю у тринадцять мільйонів гривень. Товариство Т Д «Ельдорадо», який спеціалізується на виготовленні пшеничного борошна та висівок, що надав Технокому продукції вартістю майже дванадцять мільйонів гривень. Загальна сума угод, укладених харківським виробником за дві тисячі двадцять третій рік щодо купівлі, постачання продукції для виготовлення мівіни становить майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. Фактично кожен із перелічених контрагентів у певній мірі став співучасником у безперервному зв'язку Техноком із рашистами, спонсоруванні тероризму тощо, адже навряд чи жоден із них не є обізнаним у підпільному напрямі постачання продукції. Із сказаного приводу ми звертатимемось до міжнародних контролерів, аби тіньова співпраця з ворогом та недостатня обізнаність у діяльності все ж не пройшла повз, а санкційний механізм та накладення додаткових обмежень, зобов'язань, штрафів все ж увійшло у дію. Але чому контролюючі органи просто ігнорують відкриту співпрацю Техноком як частини українського осередку Нестле із Р Ф, ігнорують обхід санкцій та податкового механізму? Та навіть після надсилання нами матеріалів, що підтверджують такі факти, все ще маємо тишу. Внесення до списку спонсорів війни – максимум, на що здатні контролери, і навіть повторні звернення ніхто не чує. Набагато ж вигідніше бачити, мовчати, отримуючи прибуток за заплющені очі. Схеми такої площини у жодному разі не могли б бути реалізовані без участі прикордонників, правоохоронців, контрагентів та інших злочинних ланок, що лише в черговий раз підтверджує вигоду кожної зі сторін. Закликаємо повідомляти про відомі вам структури з походженням або виробництвом в Україні, що продовжують вести комунікацію із Р Ф навіть попри агресію останньої. Команда НОН-СТОП двадцять чотири на сім на зв'язку у нашому телеграм-каналі за посиланням під відео. Елітні ресторани Enjoy Group – гроші на крові. До початку повномасштабного вторгнення міжнародний холдинг «Бульдозер Груп» в Україні представляв його головний керуючий партнер російський мільйонер Олександр Орлов. Серед належних йому закладів були відомі серед еліти ресторани «Квін», «Київ», «Фіш Фетіш», «Риба Піла», «Вірджин Ізакая Бар», «Ішак», «Not Only Fish», «Queen Country Club». Проте після п'ятирічної присутності на ресторанному полі України у березні дві тисячі двадцять другого року група оголосила про вихід із ринку. Однією з офіційних причин стала відмова локальної команди співпрацювати із представниками компанії, пов'язаної із Р Ф. Тоді керівництво «Бульдозер Груп» пояснило, що оскільки більшість інвесторів є українцями, кожен ресторан, створений українською командою, збереже свою концепцію та назву після завершення війни. Команда нібито відразу розпочала пошуки європейських інвесторів і роботу над ребрендингом задля забезпечення ідентичності українських ресторанів. Однак опісля майно «Бульдозер Груп» на суму чотириста мільйонів гривень було арештовано, так само, як і земельні ділянки Олександра Орлова в Україні.
Бюро економічної безпеки виявило нерухомість, яка шляхом використання офшорних компаній та підконтрольних мільйонеру осіб фактично виявилась власністю бізнесмена. Потім правоохоронці повідомили про уникнення Орловим санкцій та вилучення прав власності і його подальші плани фіктивно вивести з України власні активи. У саме цей час на арені з'являється новий гравець мережі закладів Enjoy Group. Родзинка, до неї увійшли ідентичні ресторани холдингу Bulldozer Group. Єшак, заміський комплекс Queen Country Club, рибні ресторани «Риба Піла», «Фіш Фетіш», ресторан грецької кухні «Мія Бістро», грузинське «Необістро» та «Кахулі», «Манга Суші», ресторани з французьким шармом «Фруфру», «Квін Київ», «Квін Одеса». Очолив нове об'єднання Дмитро Ходаківський, екс-гендиректор Бульдозер Груп, директор Бульдозер ай ті та Бульдозер Продакшн. Щодо юридичного аспекту, то фактичним власником мережі є компанія Cafe and Restaurant Management Limited із Сполученого Королівства, кінцевим бенефіціарним власником та володільцем якої є Камбова Катерина, жінка, через яку простежується прямий зв'язок з мільйонером Орловим. При цьому батько Катерини Володимир, співвласник російського бізнесу ООО «Галіон», разом з таким собі Ісаєвим Андрієм, знову бізнес-партнером росіянина Орлова. То ще є аргументи, які б розвіювали зв'язок. При цьому тепер у мережі складно знайти публікації із матеріалами, що розкривають цю взаємодію. Та навіть наше розслідування чомусь приховане у пошуку. То є що приховувати? Мабуть, дійсно є, адже за час боротьби, ряду відкритих проваджень та десяток ухвал слідчих суддів розслідування так і залишилось незакритим. Ресторани активно працюють, і навіть хвиля резонансу не стала перешкодою для цієї мережі ресторанів. Система відкатів та хабарів у дії. А те, що кожен день роботи хоча б одного ресторану сприяє подальшому вбивству наших громадян, нікого не хвилює. То чи чекати на якісь реальні дії та заходи? Діліться власними думками у коментарях. А більше про Бульдозер Груп та Enjoy Group ми вже розповідали у одному із розслідувань, посилання на яке шукайте в описі. Крім того, у нашому телеграм-каналі в деталях розповідаємо про діючі російські бізнес-структури на території України. Підписуйтесь та дізнавайтесь більше шокуючих інсайтів та розслідувань. Українські бренди одягу у ер еф. Імперія зрадників поширилась і на виробників одягу. Відтак локальний харківський бренд Nexx також став на шлях співпраці з ер еф. Точніше, продовжив взаємодіяти з рашистами попри систематичну агресію останнього. Магазини Nexx простягаються містами ер еф. У Воронежі, Ростові та навіть Москві росіяни легко можуть придбати одяг українського виробництва. І все це у час кровопролитної війни. Запитаєте, як же речі вивозять з України? Легко. Вироблені на харківських цехах кофтинки, штани, джинси тощо транспортують до Туреччини, звідки вже й перевозять до Росії. Зароблені ж кошти повертаються до України у вигляді криптовалюти або навіть готівки. Причому кеш тут також проходить через нелегальні платіжні схеми, аби в жодному разі не розкрити справжнє джерело постачання та ухилитись від податків. То чомусь нині українські вебсайти Nexx заблоковано, а кількість інформації про сам бренд максимально обмежена. Наприклад, на одному з джерел вказано, що виробник відійшов від банальних стандартів та випускає дизайнерські вироби. Завдяки цьому Nexx швидко став відомим не лише в Україні, але й у країнах ближнього зарубіжжя. Тепер ми знаємо, де ще компанія є вдосталь іменитою та куди більш за все обожнює постачати одяг. Головна наша мета – це дати покупцям можливість одягатися оригінально та недорого. Мабуть, дечого все ж не вистачає у цих словах, наприклад, опису симпатії до окупантів та реалізованого ними тероризму. Володіє компанією Nexx родина Солопіхіних, колись місцева еліта, нині найбільші зрадники, які чомусь і досі безпроблемно розвивають бізнес та ніяк не на користь України. Офіційно діяльність із продажу одягу та взуття здійснює фізична особа-підприємець Солопіхіна Ірина. Відкриті дані свідчать про те, що цех, де виготовляються речі, розташований за адресою місто Харків, проспект Тракторобудівників дев'яносто чотири дріб два, а офіс розміщується на проспекті Ювілейний тридцять чотири В. Як повідомляється, наймані працівники Солопіхіних не працевлаштовані офіційно, що в черговий раз підтверджує небажання родини сплачувати податки, поповнювати бюджет України та сприяти укріпленню обороноздатності. Детальніше про молодшого із родини Максима та його зв'язки із Добкіним, шайкою харків'ян, що втекли до Ерефії, ми розповідали у нашому відео, посилання на яке дивіться у коментарях. Очевидно, що ринок Р Ф є більш привабливим для бізнес-структур, адже вміщує у десяток разів більше потенційних покупців. Саме тому велика кількість компаній ніяк не наважиться відмовитись від діяльності на такому. Проте у цьому випадку всидіти на двох стільцях не вийде. У котрий раз закликаємо повідомляти про бізнес-структури, що продовжують співпрацю із Р Ф, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Досить озолочуватись на війні. Окупантські метастази в освітній галузі України. Академія Шах. Комп'ютерна академія Шах, а нині ItStep, функціонує на російському ринку впродовж численних років, щороку поширюючи свою мережу країною. Попри агресію Р Ф, школа продовжувала працювати у Ерефії та сплачувати податки до державної скарбниці рашистів. Таким чином, Шах фінансував загарбницьку війну проти України. Та на початку повномасштабного вторгнення ситуація нібито змінилася. першого квітня дві тисячі двадцять третього року власник комп'ютерної академії Шах Дмитро Корчевський вперше оголосив у соціальній мережі Facebook, що Шах вийшов із російського ринку. Вже через два дні з'явилась нова версія російського сайту, хоча старий продовжував працювати до березня, дизайн якого повністю повторював стару версію сторінки. Єдиним, що їх відрізняло, був логотип «Топ Комп'ютерна академія». А ось у інших соціальних мережах представники вирішили не заморочуватись та навіть не створювали нові профілі, просто змінивши назву у старих. Покупці курсів продовжували отримувати інструкції, квитанції, в яких так само вказувалась Академія Шах. Та найбільш шокуючим є те, що з дві тисячі чотирнадцятого року Шах працював на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Автономній Республіці Крим.
Як свідчать відкриті джерела, Корчевський разом із деякою Алісою Глуховою заснували товариство Кримська комп'ютерна академія шах у вересні дві тисячі тринадцятого року. Причому навіть після усіх подій підприємство продовжило працювати, але вже було перереєстровано за законодавством ер еф. Як бачимо, Корчевський відчував себе комфортно, працюючи на країну-агресора із дві тисячі чотирнадцятого року, сплачуючи податки та фінансуючи армію російських окупантів. Він не приділяв увагу тому, що його партнерка Алла Глухова продовжує керувати компанією в окупованому Криму під брендом Академія Шах. То, можливо, Корчевський все ж отримував дивіденди з кримської філії. Гроші не пахнуть. І Корчевський власним прикладом довів вказану тезу, продовжуючи співпрацювати з Росією. Про діяльність нинішньої академії ItStep, вона ж Шах та ТОП, ми детально розповідали у розслідуванні, присвяченому колаборантському ай ті. Посилання шукайте у описі під відео. А поки запитання виключно до правоохоронців, яким виявилось абсолютно байдужою сплата мільйонів до казни ворога представниками Української академії. Чи вартує заробіток, отриманий у якості відкатів, терору українського населення? Та чому дев'ять років співпраці з рашистами на окупованих територіях залишаються поза увагою? У котрий раз закликаємо повідомляти нашому адміну у телеграм-каналі за посиланням під відео про бізнес-структури, що продовжують співпрацю із ер еф, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на території Європейського Союзу та США, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.